Вітаю, друзі! Якщо вас цікавить вартість рідкісних золотих та срібних монет, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих монет, придбаних минулого місяця на сайті для колекціонерів Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з 25 копійок 1900 року, які були викарбувані в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Саме цього року завершилось масове виготовлення подібних монет. Тираж тоді склав більш ніж півмільйона штук. Стан цієї дуже гарний, і це доводить як слаб від однієї з найбільших нумізматичних компаній NGC, так і остаточна її вартість. Придбали цю монету за 100 тисяч гривень або ж 2380 доларів. Далі 100 гривень 2008 року. Пам'ятна монета присвячена 1020-річчю хрещення Київської Русі, яке започаткувало впровадження християнства як державної релігії. На лицьовій стороні тут зображено обряд хрещення та напис 988 рік хрещення Київської Русі. На зворотній у колі, утвореному стилізованими променями, розміщено хрест та напис «Православ'я із Києва по всій Русі». Ця монета виготовлена з чистого срібла, вага її рівно кіло, тираж всього 800 штук. Хрещення Київської Русі придбали за 109 тисяч 750 гривень або ж 2610 доларів. Далі 3 рублі 1875 року, котрі були викарбовані в часи правління російського імператора Олександра II. Подібні монети випускались з 1869 року. Оформлення їх нагадувало монети з платини, що карбувались за попереднього імператора Ніколая І. 3 рублі виготовлені з золота 917 проби, вага їх біля 4 грамів, тираж 143 тисячі штук. Придбали цю монету за 112,5 тисяч гривень або ж 2680 доларів. Далі Міжнародний рік астрономії, срібна пам'ятна монета номіналом 100 гривень. Вона присвячена Міжнародному року астрономії, яким ООН оголосила 2009 рік. Монета має один з найменших тиражів серед усіх срібних, пам'ятних та ювілейних монет, які випускав Національний банк України, а саме лише 700 штук. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, рік карбування, номінал, умовне зображення сонячної системи, у якій Земля виконана блакитним топазом масою 0,2 карата. На реверсі зображений Галілео Галілей, середньовічна мініатюра спостереження за зоряним небом, одна з галактик, телескоп та обсерваторія. Цю пам'ятну монету придбали за 135 тисяч гривень або ж 3220 доларів.
Далі 100 франків 1957 року. Золота монета Ліхтенштейну. На лицьовому боці тут зображений князь Ліхтенштейну Франц Йосип II та його дружина принцеса Джина. На зворотньому герб цієї держави. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, вага її біля 32 грамів, тираж лише 4 тисячі штук. Придбали 100 франків за 147 тисяч гривень або ж 3,5 тисячі доларів. Далі пам'ятні 100 гривень, які присвячені десятиріччю відродження грошової одиниці України – гривні. На аверсі тут зображено малий державний герб України, зворотній бік обігової монети Володимир Великий, номінал та рік карбування монети. На реверсі в центрі на тлі банкнот розміщено зображення срібної гривні київського типу та розмінних монет України. Монета виготовлена зі срібла, вага її 1 кілограм, тираж 1500 штук. Придбали цю монету за 149 тисяч гривень або ж 3550 доларів. Далі знову ж таки 100 гривень 2019 року. Пам'ятна монета Національного банку України, яка присвячена наданню томосу про автокефалію Православній церкві України. Вона виготовлена з золота 900-ї проби вагою біля 34,5 грамів. На аверсі монети зображений тризуб та Софія Київська. На реверсі Вселенський патріарх Варфоломій, який підписує томос. Цю пам'ятну монету придбали за 165 тисяч 503 гривні або ж 3940 доларів. Далі 50 песо 1947 року. Монета ця інвестиційна, назва її Сентаріо, що в перекладі з іспанської означає «сторічний». Вперше подібна монета була викарбована у 1921 році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона з золота 900-ї проби, вага понад 41,5 грамів, тираж 309 тисяч штук. 50 песо придбали за 175 тисяч гривень або ж 4170 доларів. Далі 10 рублів 1910 року. Монета, що була викарбована в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона вважається доволі рідкісною, бо з року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в 1910 році їх випустили лише 100 тисяч. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, важить 8,6 грама та перебуває в гарному колекційному стані. Придбали 10 рублів за 228 тисяч гривень або ж 5430 доларів.
Найдорожчою монетою минулого місяця виявився золотий статер. 2,5 тисячі років тому наймогутніша держава того часу підкорила собі землі від Середземного моря до Індійського океану. Засновником її був геніальний полководець, видатний адміністратор і політик Олександр Македонський. Цей прижиттєвий, досить рідкісний статер Македонського важить еталонні 8,6 грама. На лицьовому боці тут зображено покровительку військового мистецтва Афіну, на зворотньому богиню перемоги Ніку. Придбали цей золотий статер за 265 тисяч гривень або ж 7580 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, ну а посилання на всі лоти в описі під цим відео. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.